Ліквідували генерала у центрі Москви. Начальник управління Генштабу Р Ф Фаніл Сарваров. Все. Його Кія Соренто злетіли у повітря прямо посеред вулиці. Хто ж за цим стоїть? Подивись відео до кінця і не забудь підписатися на мій канал, щоб бути в курсі. Ранок у Москві почався з гучного вибуху. На вулиці Ясенєвій відправили до Кобзона генерал-лейтенанта Фаніла Сарварова. Він очолював управління оперативної підготовки Генерального штабу Збройних сил Росії. Вибуховий пристрій був встановлений під дном автівки. Машина встигла проїхати лише кілька метрів, перш ніж стався потужний вибух. Генерала ліквідовано, а уламками пошкодило ще сім сусідніх авто. Хто такий Сарваров? Це досвідчений окупант. Він воював у Чечні, брав участь в операціях у Сирії, а за даними розслідувачів, і у війні проти України. Слідком Р Ф вже традиційно звинувачує в усьому українські спецслужби. Пєсков заявив, що про цей інцидент негайно доповіли особисто диктатору Путіну. Українська сторона події поки не коментувала, але, очевидно, безпечних місць для російського генералітету більше не існує навіть у центрі Москви. Як гадаєте, це робота партизанів чи внутрішні розбірки російських силовиків? Пишіть у коментарях і поширюйте це відео.